Here we are picking up trash in the park, an annual uh, event, and as an American volunteer, I am very happy to participate.
Ми, волонтери громадської організації ВЕГО Мама вісімдесят шість, долучилися до всеукраїнської акції Let's Do It Ukraine, і зараз ми наводимо чистоту в нашому парку.
Тоже приведет в порядок наш сад, наш городской сад, место отдыха, э, любимое место отдыха наших гра- э, горожан. Не первый год мы опекуемся нашим садом. И мы это сделаем. Let's do it!
Я волонтер е, Кіровоградського місцевого осередку Мама вісімдесят шість і участвую в акції Let's Do It Ukraine.
Всім, я волонтерка МО ВЕГО Мама вісімдесят шість, і я приймаю участь у акції Let's Do It Ukraine.
Здравствуйте, я волонтер Кировоградской общественной организации «Мама восемьдесят шесть». И сегодня в рамках проекта Let's Do It мы убираем красивейший парк. Чистота начинается с вас. Чисто не там, где убирают, а там, где сами.
Волонтери КМО ВЕГО Мама вісімдесят шість долучились до акції Let's Do It, і тепер в нашому парку стало набагато чистіше.
Ми вийшли в парк прибирати. Бачите, як чисто стало? Ми маємо це робити, бо ми люди.